З 16 по 19 жовтня у Полтаві волонтери провели опитування жителів Октябрьського та Ленінського районів. У 1200 полтавців вони поцікавилися, якби вибори відбулися завтра, за кого б ви проголосували? Опитування проводили методом вуличного інтерв'ю, окремо небрендовані волонтери та добровольці, які працювали на агітпунктах. Похибка складає 2%. Результати першого мають такий вигляд. На першому місці серед кандидатів лідирує Сергій Каплін – 34,8% голосів. На другому місці В'ячеслав Науменко – 23,4%. На третьому – Юрій Кривошеєв – 15,8%. Волонтери ж, які працювали у наметах кандидата у народні депутати по 144-му виборчому округу В'ячеслава Науменка, отримали інші дані. Сергій Каплін на другій позиції має 32%, Сергій Клименко – 15,4%, а на першій сходинці 44,6% набрав В'ячеслав Науменко.
Що ми отримали? Ми отримали фінальний результат соцопитування, на якому на першому місці пан Науменко 21,8%, на другому пан Каплін 21,5%, на третьому пан Клименко 14,5%.
Опитування показало, говорять у штабі, що полтавці шукають нові обличчя і прагнуть очищення влади. Усім набридли одні й ті ж самі обличчя народних депутатів, обіцянки, яким вже багато років, але які так ніхто і не виконує. На противагу їм може стати В'ячеслав Науменко.
Який ніколи в своєму житті не був політиком, який не займав ніяких високих державних посад, який не працював в державних установах. Він не належить ні до єдиної політичної партії, він не є членом ніякої, ні єдиної політичної партії і не є ставлеником олігархічних сил. На реальних і добрих справах, котрими ця людина може похвалитися, він не ставив акцент за всі 7 років працювання, коли він працював тут.
Він не обіцяє, він завжди діяв. Лагодив дороги на Полтавщині, допомагав ремонтувати лікарні, закупляв обладнання, медикаменти, звів храм. А з часу проведення антитерористичної операції відправив 5 гуманітарних вантажів на схід. Справи, які він почав, обіцяє робити далі.
Я являюсь акціонером одного підприємства. Передам іншим особам ці повноваження, зніму з себе все бізнес. Бізнес і влада повинні йти окремо. Я підтримую той законопроект, там, де з депутатів повинні зняти недоторканність, льготи, машини.
Депутат – це слуга народу.
Нині команда кандидата в народні депутати по 144-му виборчому округу В'ячеслава Науменка, якого підтримує Радикальна партія, розробляє угоду з виборцями.
Він повинен їх збирати і звітувати їм за виконану роботу, що буде виконане і в якому форматі воно виконується.
Такі звіти, переконує кандидат, можливо, відбуватимуться раз на квартал. Якщо ж половину своїх обов'язків народний депутат не буде виконувати, порушуватиметься питання про зняття його з цієї посади.